В етері Софія Ресурс. Де тобі зараз взяти ресурс? Кожну мить нам треба ресурс, щоб ми могли чогось досягати. Де брати ресурс? Ну, я б сказала, в чомусь, в якихось, можливо, своїх ідеях, да? Або в розумінні того, що для будь-якої справи, чим би ви зараз не займалися, духовним розвитком, бізнес-справою, якусь ідею ви, можливо, там а, якось намагаєтеся втілити, треба розуміти, що всьому свій час. Всьому свій час, тому що пташеня раніше, воно не може вилізти з цієї скорлупи. Зрозуміло, да? А, проводи більше часу в тихому, в тихих роздумах, і ти знайдеш себе. Звісно, ти не просто знайдеш себе, ти знайдеш те, чого ти насправді хочеш. От, можливо, да, і тут так само, тому що кожен, ко-, кожне пташеня зараз, воно там в своєму світі, воно наодинці, да, воно мріє про життя.